Бажання навчатися у Сполучених Штатах є мрією багатьох іноземних студентів. Але як оплатити коштовне навчання у тому ж Гарварді чи Єльському університеті? Адже освіта в таких закладах обходиться в середньому у 150 тисяч доларів. Українським школярам у вирішенні цих питань допомагає організація USA/USA. В офісі цієї організації у Нью-Йорку побував Андрій Годованець.
Організація USA/USA працює вже 17 років. Тоді, каже її засновник Богдан Оришкевич, усе починалося з одного студента. Тепер листи із запрошенням подаватися на програму розсилаються у кілька тисяч українських шкіл. І все це заради того, аби відібрати 10 найперспективніших учнів, які матимуть гарні шанси отримати стипендію на навчання у престижних закордонних вузах.
І вони мусять доставити оцінки за останні 4 роки, вони мусять доставити рекомендації від учителів чи від школи, рекомендацію від друзів. Вони мусять написати деякі нариси, потім вони мусять перейти інтерв'ю. Крім того, вони мусять перейти іспит математики і англійської мови, і потім при кінці ще інтерв'ю з Сполучених Штатів.
Організатори наголошують, що не надають стипендії, а лише інформують, де і як її можна отримати, а також допомагають абітурієнтам із іспитами. Зокрема, після відбору найкращих 10 учнів організація безкоштовно проводить для них у Криму спеціальний 12-денний навчальний семінар.
Ми платимо за всі іспити, доставляємо підручники до підготовки тих всіх іспитів і даємо моральну підтримку.
Податися на програму коштує мінімальних зусиль. Це можна зробити, не виїжджаючи за межі рідного міста чи села. Навіть інтерв'ю з кандидатом проходить у телефонному режимі. І все це безкоштовно. Подаватися мають право не лише випускники, але й учні 8, 9 і 10 класів.
Фільмах про Сполучені Штати. І я
Організатори пояснюють, що процес підготовки абітурієнта може затягтися, і інколи це забирає не один рік. Вони зізнаються, що не завжди перемагають найбільш здібні учні. Досить часто, навпаки, саме наполегливість відіграє вирішальну роль.
була сама більш-менш незалежна від мого.
Ми, наприклад, маємо хлопця Михайла Лемеша з Запоріжжя, який ледво знав англійську мову. Він нині вчиться в Гарварді.
І це навчання у Гарварді коштувало Михайлові 5 років наполегливої праці і підготовки.
Як я телефонувала моїй мамі у перші десь 3-4 тижні мого
Я не можу сказати, що цей хлопець є супер обдарований, але в нього була наполегливість. Так що він ніколи не втратив надії, він часом здавав іспит і не був задоволений результатом і казав: заплатіть мені знову. <laughs> І я йому знову заплатив. Так що він буквально часом брав два місяці підряд той сам іспит, тільки щоб показати, що в нього є наполегливість.
Так, 8 тижнів мого перебування в Штатах.
Схожу історію розповідає і Стас Веселовський з Керчі.
Мені подзвонив доктор Оришкевич, десь з годину мені розповідав, який я хороший аплікант, але він мене не бере, сказав, що мені треба виправити. Я виправив і наступного року поступив у програму.
В Сполучених Штатах ти не можеш сподіватися на виглядає вивчу.
Чимало студентів були прийняті у програму з першого разу, щоправда, зізнаються, такого від себе вони не очікували.
Для мене зараз найбільше
Ми отримали листа від Марини Баєвої як від лідера семінару, і вона розказала свою історію. Її розказ про її життя в Україні як звичайної школярки був дуже схожий на мій. І я думала, що таких Таких життів дуже багато, як моє і її життя. І якщо вона змогла попасти в цей дуже-дуже гарний вуз за кордоном, то може я зможу. Я вирішила спробувати.
За період існування програми за кордон на навчання виїхало вже майже 50 студентів, і організатори кажуть, що це лише початок. Проблема, говорять вони, полягає лише в одному. Чимало учнів сьогодні недооцінюють свої здібності і, як наслідок, навіть не подають заявки на участь у програмі. За моєю спиною знаходиться відомий у Сполучених Штатах університет Джорджа Вашингтона. За навчання у такому вузі ось ці студенти в середньому мусять викласти 150 тисяч доларів. Але я кажу про пересічних студентів. Натомість обдаровані і талановиті українські учні мають нагоду навчатися у стінах цього вузу цілком безкоштовно. Андрій Годованець, Голос Америки.